Сьогодні поговоримо про серіальну індустрію та спробуємо зрозуміти, чи не втомилися люди та автори від одноманітних сюжетів, слабких історій і нескінченного контенту. Останнім часом стрімінги проживають не найкращі часи, і все більше людей відмовляються від них. Netflix намагався заманити користувачів завдяки новим видам тарифів та додавши до передплати мобільні ігри, однак результати виходять досить невтішні. Щодо популярності стрімінгів у США, то виявилось, що все менше людей воліють бути підписаними на декілька сервісів одночасно. За дві тисячі двадцятий рік кількість людей, які відмовляються від стрімінгів, склала п'ятнадцять відсотків, що на два і вісім відсотка більше за показники дві тисячі двадцять першого року. Експерти пояснюють таку тенденцію тим, що по всьому світу люди повертаються на звичайну роботу в офісах. Тож вони все менше часу проводять вдома, відповідно, не дивляться стрімінги. Крім того, на це вплинуло зростання вартості життя, тож люди ретельніше обирають, як і на що витрачати гроші. Ще серед чинників зменшення популярності стрімінгів є циклічність передплат, тобто люди дуже часто можуть купляти доступ до платформи суто через певний серіал чи фільм, і потім їм вже не так цікаво ним користуватись, тож вони скасовують свою передплату. Відомо, що одні з найменших втрат серед американських користувачів у Netflix і Amazon Prime. Однак нещодавно Netflix оголосив, що братиме плату з користувачів, які діляться з іншими своїми паролями від акаунтів, а також буде вводити обмеження на подібні акаунти. Це все обумовлено тим, що сервіси втрачають гроші через те, що деякі люди використовують один акаунт на двох чи більше людей. Таким чином, стрімінг хоче заохотити усіх інших завести свої власні облікові записи та оформлювати передплату, але фактично все обернулося проти них. В перший тиждень подібного нововведення в Канаді люди почали масово скасовувати свої підписки, поки ця цифра не перевищила десять відсотків, але негативні тенденції вже присутні. Не дивно, що минулого року все більше людей продовжували відмовлятись від підписки на кабельне телебачення. Лише близько сорок вісім відсотків господарств у США мають підписку на кабельне або супутникове телебачення. І це число значно менше серед домогосподарств молодших поколінь. Понад вісім з десяти глядачів покоління Z підбирають перегляд серіалів під свої вподобання, а не під сітку певного каналу чи підписки. Але незважаючи на значні інвестиції в контент, глядачі продовжують демонструвати, що їхній інтерес до певної платформи часто пов'язаний лише з однією прем'єрою. Особливо щодо нових стрімінгів із меншими каталогами контенту, як от Apple ті ві і Paramount, де понад половина глядачів дивились лише одну з п'ятдесяти кращих програм. Наприклад, Paramount привернув більшу частину глядачів завдяки серіалу «Король Талси», на який я вже робив огляд.
Ще одна проблема сучасних стрімінгів – це скасування серіалів. Такі рішення з кожним роком набувають все більших масштабів. І якщо у дві тисячі двадцятому та дві тисячі двадцять першому роках через пандемію вдалося неймовірно збільшити бюджети деяких серіалів та знімати більше продукту, то вже у дві тисячі двадцять другому ця схема дала збій. Серіали швидко закривають після першого сезону, якщо вони не дають високих показників утримання аудиторії. Зазвичай такі рішення не ґрунтуються на висновках режисерів, сценаристів, маркетологів чи навіть фанбази картин, а на простих рішеннях алгоритмів штучного інтелекту, який не бачить перспектив заробітку для деяких серіалів та пропонує їх скасувати. У зв'язку з масовим скасуванням картин після перших сезонів я дуже часто почав стикатися з тезами, що люди не хочуть витрачати час на перегляд картини, поки не буде точно оголошено про продовження серіалу. Глядачі вважають, що якщо серіал не отримає другий сезон чи відразу і третій, то витрачати на нього час не варто. Але якщо так буде робити все більше глядачів, то скоро алгоритми штучного інтелекту запропонують стрімінгам скасувати усе через низькі показники переглядів. дві тисячі двадцять третій шокував індустрію неочікуваним рішенням Netflix щодо скасування серіалу один вісім дев'ять дев'ять. Перший сезон сприйняли неоднозначно в мережі, але кількість переглядів не була настільки критичною, щоб відміняти роботу людей, яка принесла їм успіх в Європі своєю картиною «Пітьма». І відразу ж виникає питання, чи стала б «Пітьма» шедевром, якби її скасували після першого сезону? Чи встигла б вона розкритися за перші десять серій? Відповідь очевидна. Також ця схема майже відразу вбиває всю інтригу в картині, особливо якщо це детектив чи трилер. Декілька профільних експертів індустрії впевнені, що стрімінг має дуже вагомі причини того, чому треба було скасувати серіал, адже таке рішення кидає тінь на можливість співпраці з сервісом. Відтепер талановиті режисери та сценаристи навряд чи будуть швидко погоджуватись на роботу з Netflix, бо їх можуть скасувати лише через те, що нейромережа так вирішила, бо їй не сподобались алгоритми переглядів. Це ставить під загрозу сам розвиток індустрії, адже в майбутньому стрімінг буде все частіше спиратися на дані аналітичної системи, яка може блокувати історії ще на моменті узгодження сценаріїв, бо просто не буде бачити їх цікавими. І замість революційних картин глядач отримає десять варіацій Венздей на рік. Але з часом і такі історії перестануть цікавити глядачів через свою одноманітність. І як результат, Netflix стає кладовищем із мертвих серіалів з незавершеними висновками.
Незалежно від того, дивитесь ви в будь-який момент шоу, яке матиме послідовний кінець, чи таке, яке закінчиться зовсім незавершеним. Будь-який серіал наче можуть скасувати в будь-який момент. Це буквально схоже на підкидання монетки. Та й автори не дуже задоволені подібним, тому вони беруться за фільми, адже точно знають, що зроблять картину, яку випустять, і не поріжуть хронометраж, бо так сказав штучний інтелект. Студії та продюсери все активніше погоджуються зняти фільм, аніж серіал, бо це займає менше ресурсів, грошей, часу та приносить дохід набагато швидше. Автори ж, в свою чергу, не хочуть братися за великі серіальні проекти, бо це виснажує, а в кінці кінців твою велику історію скасовують, закривають, на її продовження не вистачає грошей чи ще щось подібне. Варто нагадати недавню історію з серіалом «Мисливець за розумом» Девіда Фінчера, яку фактично скасували на Netflix через роздуті сюжетні лінії, великий бюджет та те, що режисер робив великий проект так, як він бачив, а не як хотілося глядачам чи компанії. Та проблема не лише у Netflix. Інші стрімінги також важко проходять скорочення бюджетів та реорганізацію компаній після успішних попередніх років. Так ейч бі о Max та ей ем сі відкладають виходи нових робіт або намагаються перепродати готовий продукт іншим сервісам, щоб не перевантажувати своїх глядачів продуктом, який робився до падіння доходів. Таким чином, компанії хочуть або заробити на продажі, або замінити всі ці прем'єр більш слабкі серіали, які, скоріш за все, не вийдуть взагалі. Крім того, через перепродаж серіалів на інші сервіси, стрімінги іноді змушені видаляти контент попередніх сезонів чи навіть окремих серій. Також сервіси не хочуть сплачувати роялті за чужий контент, хоча чужим може бути лише один сезон всього серіалу. Таким чином, на сервісі можуть залишити усі сезони, окрім першого, і глядач змушений шукати його деінде. Це можливо уявити в Україні, де майже усі дивляться піратський контент. Але для Є С та С Ш А це велика проблема. У дві тисячі двадцять другому році у С Ш А було випущено п'ятсот дев'яносто дев'ять серіалів, що на п'ятдесят більше, ніж роком раніше, і майже втричі більше, ніж у дві тисячі дев'ятому, ще до початку революції потокового передавання. Не проходить і тижня, щоб кілька дуже хороших шоу не привертали увагу. Наприклад, за останній час Netflix випустив серіали двох шанованих кінорежисерів: автора «Драйву» Ніколаса Віндінга та володаря «Золотої пальмової гілки» Коріїда Хірокадзу. І про них майже не було нічого чути. Вони зникнули в нескінченному потоці стрімінгу. Зрозуміло, що все це не життєздатно, як з культурної, так і з фінансової точки зору.
І здається, що ми щойно пройшли пік пікового телебачення з прогнозами щодо меншої кількості випусків наступного року, не кажучи вже про перспективу страйку сценаристів, який потенційно призведе до припинення усього виробництва. Також є великі проблеми в авторів контенту. Автор серіалу «Відтінки блакитного» Аді Хасак заявив, що США стають зоною катастроф для усіх, хто торкається контенту. Відбувається величезна кількість скорочень контенту та персоналу. За його словами, усі вважали Дісней геніями на ринку, але тепер їх імперія розпадається. В компанії не можуть запустити жодного оригінального шоу, а натомість роблять в місяць три різні продукти по зоряним війнам. Він пояснює, що проблема не тільки в цій компанії, подібне відбувається по всьому ринку. Саме тому компанії реанімують серіали з минулого сторіччя. Вони просто роблять ставку на те, що працювало раніше та приносило гроші. Хасак пояснив, що наразі автори їдуть до Європи, де компанії готові витрачати гроші на запуск оригінальних картин та ризикувати, а не йти шляхами, на яких вже витоптали всю свіжу траву. За його словами, завжди виграє цікавий контент, і наразі ринок в США має його в недостатній кількості. Саме через це люди частіше дивляться серіали та фільми з Європи чи Латинської Америки. Крім того, в США відбувається страйк сценаристів, які не хочуть працювати над проектами, які постійно відозмінюються і тому їдуть за свободою в Азію та Європу. Наразі повторюється ситуація дві тисячі восьмого року, коли сценаристи востаннє страйкували на фоні маленьких заробітних плат. Але зараз до маленьких виплат додало ще й те, що студії відмовляються виплачувати сценаристам бонуси, навіть коли їх роботи збирають величезні перегляди та стають надзвичайно успішними. Також сценаристи хочуть добитися того, аби роботу штучного інтелекту з їх проектами якось обмежували та контролювали. Проте студії не хочуть їх слухати, а гільдія письменників США вже виводить людей на вулиці. Один відомий британський продюсер вважає, що цей час може зіграти на користь стрімерів. За його словами, це може бути дуже вдалий шанс для компаній, які зараз думають про те, як вони можуть зробити менше, а не більше продукту. З усіх відомих нам причин спостерігається уповільнення темпів і зосередження на тому, як вони витрачають свої гроші. Це, як не дивно, може бути дуже корисним для індустрії. Для багатьох важливим було загальне сповільнення розвитку сценарного простору.
Інфляція, насиченість контентом і платформами, а також скорочення стрімерів – усе це сприяло уповільненню темпів зростання на ринку високого класу телебачення. Один британський автор, який працює на американському стрімінгу, сказав, що затягування пасків може зробити страйк сценаристів меншою проблемою, ніж якби це відбувалось в епоху буму серіалів та великих бюджетів, бо тоді змусити студії погодитись на умови сценаристів було б набагато легше. Повне відео на тему страйку вже є на каналі, тому оригінального контенту з часом може ставати все менше, якщо в найближчі роки нічого не зміниться. Настільки ж нежиттєздатною є величезна кількість платформ, на яких транслюються всі ці серіали. Наскільки з них глядачі можуть дозволити собі підписатись одночасно? Неважко уявити, що одна чи декілька великих потокових платформ будуть змушені припинити роботу в найближчі роки. Більше про серіали на BuyMeACoffee. Там все в текстовому вигляді. Але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали, посилання в описі. Однак стрімінги вже починають шукати виходи з кризової ситуації. Наприклад, Netflix вже два роки тестує в різних країнах систему підписки з рекламою, де вартість щомісячної плати знижено, але під час перегляду серії вам прийдеться чекати рекламну перерву. Інші сервіси пішли ще далі та пропонують глядачам безкоштовний перегляд контенту, але за умови обов'язкового перегляду реклами, яка триває в середньому за серію до восьми хвилин. Також створюються потокові Т В-канали, які цілодобово транслюють різний старий контент зі стрімінгів. Але там також є реклама, і це дуже гарно працює на більш віковій аудиторії, яка звикла до реклами та радіє перегляду старого улюбленого шоу. Проте чи допоможе все це? Адже для Netflix перший дзвіночок задзвенів ще у дві тисячі двадцять першому, коли доходи почали знижуватись на фоні виходу людей з карантину та відходу корони. І що ми маємо у дві тисячі двадцять третьому році? Вибух на ринку. Статистику першого кварталу дві тисячі двадцять третього року з розподілом ринкових часток різних стрімінгових сервісів у США показала, що Netflix втратив лідерство. На першій сходинці Amazon, у нього двадцять один відсоток. Але Disney та ейч бі о зі своїм перезапуском та новим Гаррі Поттером вже зовсім поряд. Netflix поки що зберігає глобальне лідерство, принаймні станом на кінець двадцять другого року. Однак втрата позицій на ринку США є суттєвою поразкою. Але чи зможе компанія реально повернути аудиторію, наразі невідомо.
Та попри все, без серіалів ми точно не залишимось. Варто сподіватись, що зменшення кількості серіалів в найближчі роки дасть мережам і стрімінгам можливість показувати існуючі шоу довше, а не раптово їх скасовувати. Крім того, шоуранери будуть робити ставку не на фастфуд контент, а на дійсно цікаве та варте уваги. Глибокі кишені, такі як Apple і Amazon, продовжують давати творцям вільний простір для створення амбітних серіалів, навіть якщо не зрозуміло, скільки людей будуть їх дивитись. Подібне вже підтверджує неоднозначний проект по Володарю перснів, який не дуже позитивно сприйняли усі глядачі, але картину все ж таки продовжили на другий сезон. Незважаючи на величезні проблеми у Disney, їх потоковий сервіс Disney Plus зазнав величезного зростання і, схоже, продовжить інвестувати у високоякісні шоу. Зокрема, від своєї дочірньої компанії F X, яка вистрілила картиною «Ведмідь». Адже такі компанії, як Amazon та Apple, отримують основний дохід не від продажу підписки на стрімінг. Для них це більше забава, аніж питання доходів. А от Netflix варто терміново змінювати підходи, або ж кіна не буде.